Привіт-привіт, друзяки! Я радий всіх вітати на, можливо, фінальній, я не знаю, третій частині Бінго на O L X. Сьогодні у нас знову-таки двадцять п'ять тем, які ми повинні будемо закрити за півтори години. І я сподіваюся, що ми це зробимо, тому що минулі два рази ми це зробити не змогли. Ну, в цей раз теми, не сказав би, що дуже легші, але, ну, їх знайти можна, як мінімум, як і всі інші теми в загальному, просто нам так не, не щастило, щоби знайти їх. Перша тема у нас майнинг карта, це карта, яка після майнингу, це або карта типу там P сто шість сто десять шістдесят, там аналог майнинговий, або просто карта, яка в збірці сказали, що після майнингу. Vega — це або встройка від процесорів A M D, або відеокарта від A M D Vega теж. Ну, їх не буває, тому будемо орієнтуватися на встройку більше. Anonymous. Anonymous — це продавця не буде як такого нікнейму, тобто імені в його профілі. Далі шістдесят дев'ять. Ми будемо шукати в ціні або просто в оголошенні цифру шістдесят дев'ять. Будь то навіть там, якщо там ціна шість тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, це, це рахується і в нас буде бінго. Далі оця от штука. Це у нас має бути корпус з моніторчиком, тобто корпус, на якому будь-то температура пише або ще щось. Білий корпус до десяти тисяч. Ну, як ви знаєте, білі корпуса — це мажорський клас, верх чисто самий, да, на O L X у нас. Ми будемо шукати білий корпус в компі до десяти тисяч гривень. Світло в кінці тунелю. Отут дуже цікава тема. Світло в кінці тунелю — це у нас, знаєте, бувають корпуси такі залізні, в яких сіточка, тобто як решітка ніби, знаєте, за якою ти сидиш. В тому корпусі повинен бути R G B кулер, тобто який буде за решіткою. Мишка. Офігенна мишка, сама крута мишка, ігрова, з підсвіткою, круто виглядає, за п'ятдесят гривень з Аврори. В подарок з компом має йти якась дешева мишка, мега дешева мишка. Такого я бачу багато, так що маємо знайти. Олег — це найлегша тема, продавця має бути ім'я Олег, воно дуже поширене, я сподіваюся, це ми закриємо без будь-яких проблем сьогодні. Чашка, ось така Сігма чашка, тобто на фотці має стояти чашка на столі. Далі, без абзаців. Знаєте, бувають такі оголошення, котрі... Оголошення як оголошення, фотки там, все нормально. Потім заходиш, читаєш опис, а там все на купу, так, так скажем, да? Так що, якщо в нас буде опис без абзацу, то це, це буде трешатина і це буде бінго. Е, далі П К з Житомиру, це П К з Житомирської області. <laughs> Неважко, думаю, буде знайти. Не куплю, це те саме, що куплю, тільки не куплю, тобто комп, який би я точно не радив купувати, ну повинні бути такі теми в кожному випуску. Далі Asus G T X десять шістдесят. Це та відеокарта, на яку я робив огляд, та, що мені прислав Богдан. То її, якщо ми знайдемо десь в збірках, біленьку таку, тоді ми зараховуємо це. Далі оце от пальчик. Пальчик — це дуже цікаво насправді, тому що тут я придумав таку штуку, що тут буде бінго лише в тому випадку, якщо ви в чаті мені підкажете якусь тему, яку я пропустив, і я її зарахую. Тобто я зарахую відразу ще ось це. Custom корпус. О, кастом корпус — це насправді цікаво, тому що кастомних корпусів у нас насправді не так і багато на O L X, напевно, тому що люди зазвичай не продають такі компи, раз вони, вони мають якусь там частичку історії, умовно, в собі. Але це має бути корпус, який або виглядає якось екстраординарно, або реально кастомний якийсь корпус від людини. R D R два — це люба згадка гри Red Dead Redemption два в оголошенні. О, збірка бренд — це ось такі оголошення бувають, котрі купила людина комп з артлайну, умовно, і виставили його назад на O L X. Ось це от. Це ось це. В принципі, чи можна зарахувати всякі оці блочки ейч пі за цю тему? В цілому можна. Якщо ми докотимося до цього, то ми зарахуємо. Е, далі не вмикається, це в оголошенні повинно бути вказано, що комп взломаний і не вмикається. Все, ось такі от теми у нас на сьогодні. Я сподіваюся, що вам вони подобаються. Обов'язково прожміть лайк, підпишіться на канал. O L X Bingo — це дуже своєрідна та унікальна тема, яка виходить тільки тут. У нас досі є півтори години часу. Я думаю, нам повинно сьогодні вистачити півтори години часу, щоб це закрити. Якщо нам не вистачить, то я вже не знаю, що мені тут робити навіть. І, типу, це, це прикол просто. У мене якесь прокляття тоді на бінго буде. Все, запускаю. Таймер пішов. Таймер пішов. У нас тепер треба шукати ігровий П К, як завжди. Так, заходимо зразу ж корпус Be Quiet Base Pro дев'ятсот. В дуже класному стані. Причина продажі з переїздом був зібраний комп'ютер по новій, дістався корпус, продаю по не... Тільки корпус? Чисто корпус за п'ять тисяч п'ятсот гривень. Що це, блядь, таке? Це можна зарахувати за не куплю, тому що це якийсь прикол. Який корпус за п'ять тисяч п'ятсот гривень Be Quiet Base Pro дев'ятсот? Він що, золото чи що? Ні, це точно ми не купуємо. Так, у мене тут є ось такі от ікси, і я закриваю першу тему, не куплю, <laughs> тому що це реально якийсь прикол, типу, оця от штука. Я сподіваюся, що у нас такого більше не, не попадеться, тому що корпус якийсь ось такий за п'ять тисяч п'ятсот гривень, це... Звісно, це мало бути під збірку, але давайте упустимо цей момент, та я не купив би точно. А, тут десять шістдесят три гігабайти. О, є шанс на те, що це Asus. Ні, це гігабайт. На жаль, це гігабайт, ай п'ять сорок п'ять сімдесят. А знаєте, ай п'ять сорок п'ять сімдесят це одинадцять п'ятдесят сокет ел джей одинадцять п'ятдесят, так що це бінго. І у нас вже друга тема буквально ось о. Отак просто, да. Тут у нас дефолтні шпалери Windows. Ігровий П К по деталях, ціна за корпус. Знову ціна за корпус. Чому мені ціна? На що мені ціна за корпус? Для чого ж? О, <laughs> тут, до речі, Asus, оця от вісім гігабайт десять сімдесят Ti, це та ж відеокарта з тим ж виглядом, яка мені потрібна. Тільки це повинна бути десять шістдесят, а не десять сімдесят Ti. Так що ні, не підходить. О, десять шістдесят шість гігабайт у нас є. Більше фоток нема. Але світло в кінці тунелю, народ. Ось про це я говорив. Е, у нас має бути ар джі бі кулер, ось таких от решіток виглядувати. І це бінго, бляха. Переносимо іксик у нас на цю тему. Світло в кінці тунелю більше нема. Хтось розбив лампочку десь спиздив. Більше тут у нас нічого нема, але мене влаштовує поки як ми йдемо. ай п'ять, ес ес ді шістнадцять гігабайт, ікс чотириста вісімдесят вісім гігабайт комп'ютер. Можливо, у тебе щось буде тут цікавого з того, що ми взагалі щось, я може щось пропустив. У нас є час взагалі подумати про те, що я тут міг пропустити, що не міг пропустити. Так, у нас тут чашка є десь? Так, чашки, напевно, що тут немає. Ви серйозно? Це ще одне бінго? <laughs> Дивіться на ось це. Шпалери рожеві. Я думав, що ця тема лишиться під кінець, якщо чесно. Минулий раз шпалери ми взагалі обрати не могли в минулому випуску. І тут у нас зразу бінго на шпалерах. Ось воно. Чотири бінго вже за дуже короткий проміжок часу. І це люкс. Відьмак, Metro Exodus, American Truck Simulator, кей ес два. Нема ер ді ар два, на жаль. У нас тут е, боксовий кулер Intel. Люблю такі боксові кулери Intel. Дві різні планки оперативної пам'яті. На щастя, запускаються, напевно. п'ятсот ват Game Max. Чому? Чому люди досі обирають ставити цей п'ятсот ват Game Max? Так, продам ігровий П К одинадцять тисяч Fujitsu. Щось я чую, що це знову десь шістдесят шість гігабайт, до речі. Не знаю, чи біла, чи не біла.
Що це таке? Звідки воно вилізло? Ой-ой-ой, який блочок! Який безпечний блочок! Я би його порекомендував ставити в, в Чорнобиль навіть. До речі, це біла десять шістдесят, але те, що вона біла, це не означає, що я расист. Те, що вона біла, це означає, що вона може бути від Asus. Так, ні, це не схоже на, на Asus. І вартість одинадцять тисяч гривень, бляха. Постдемир? <laughs> Що за назва? R X п'ятсот вісімдесят, ігровий П К, Dota два World of Tanks. До речі, чотири тисячі гривень. У, чуєте? У нас тут суть в тому, що, напевно, що це оголошення я вже бачу, що можна поставити, що куплю, але водночас тут, швидше за все, скам. Але в будь-якому випадку мене це не хвилює, тому що, типу, ми це купувати не будемо, ми це просто, типу, зараховуємо як. За те, що тут написано, можна сказати, да? Вінга п'ятсот ват, ес ес ді п'ятсот дванадцять гігабайт, R X п'ятсот вісімдесят вісім гігабайт на пломбі, я не знаю, <laughs> чи якщо вона на пломбі, це погано, як мінімум. Будь-які тести при зустрічі. Ну, з ес ес ді-шником п'ятсот дванадцять, шістнадцять гігабайт оперативки, ай сім тридцять сім сімдесят, R X п'ятсот вісімдесят на пломбі, як він каже, да? Він має вартувати трішки навіть більше, ніж чотири тисячі. Так що, пофіг на те, що це може бути скам. У нас бінго. І це е, куплю. Я не буду з цим парадуватися, тому що минулі рази ми ні разу, ні разу не знайшли якусь збірку круту. Е, так що їх, може в них тут дефіцит цих збірок, я не знаю, але це бінго. Йдемо далі, тому що тут е, ні чашки, ні, ні Олег, ні нічого. А де чашка, до речі? Чому чашки нема, алло? Що це за махіна? Це п'ятсот вісімдесят, напевно, все-таки стоїть. Ні, чотириста сімдесят, да. Тільки вони можуть бути в таких е, виконаннях, як сорок дев'яносто виглядати, бляха. Шкода, насправді, але тут у нас нічого, напевно, що і немає. Зато у нас тут молекси, до речі. Діло того, хто цей комп буде купувати. <laughs> Він хай з тими моліксами довбеться. Так, ігровий П К на триста сімдесят. У нас є взагалі щось про дорогі компи? Ну, взагалі є, тисячу ват блок живлення. Треба шукати. Плануєш знайти те, що не існує. От-от, я себе сам, розумієш, байчу на те, що я не, не пройду це бінго. Блять, оце от що таке? Це прозорий корпус взагалі. До такої теми я не міг би домахатися, типу, у нас прозорий корпус тут. Продавець. До речі, це бінго, тому що у нас в продавця немає імені реального. Так що я зараховую вже ось це от у нас. Анонімус пропав. Але якщо б я поставив грьобаний прозорий корпус, я б його ніколи в житті не знайшов. Але тут у мене мені треба білий корпус до десяти тисяч збірку, а тут у нас прозорий корпус за шість тисяч. Ну це, коротше, якась, якась фігня. До речі, дивіться, що я знайшов. Кастом корпус. До речі, да. В цілому, кастом корпус. Я не знаю, чи це реально кастом корпус, чи... Ну, по факту, да. Щоб ви розуміли, зараз наскільки, Костя, ти мені поміг. У мене є тема, яка називається те, щоб мені чат допоміг щось знайти. І ти закрив два бінго власноруч, так що красавчик, дякую. Так що ми зараховуємо, по-перше, ось це от, кастом корпус. І, по-друге, саму одну з найважчих, я вважаю, тем тут.
Це ось це от. Тобто пальчик.
Stick your finger in my ass.
Але тут, поміж того, я знайшов ще Агабіт. Чи це не Агабіт, я хрінь його знає, це не Агабіт. Хрінь його знає, що це таке, що за магазин. Але у нас тут є білий корпус <laughs> до десяти тисяч гривень за дев'ять дев'ятсот. Так що та, зараховуємо. Збірка бренд? Ні, це не збірка бренд. Збірка бренд це повинен бути якийсь офіційний бренд. Агабіт рахується за бренд. <laughs> Це буде читерство, але рахується, напевно, що. Білий корпус до десяти тисяч гривень. Я чесно не думав, що ми так швидко це закриємо. Але це успіх. До речі, що я ще не дивився? На цифру шістдесят дев'ять. Цифра шістдесят дев'ять, будь то в ціні, чи умовно навіть написано десь шістдесят дев'ять еф пі ес, щось таке. Хм, ей ем ді ем чотири сокет, чотириста ват, блок живлення, один терабайт диск. Чому тестів ер ді ар два нема, чоловіче? У тебе є тести Кіберпанка, ер ді ар два нема. До речі... Тут нас намахали, бляха. Тут Кіберпанк двадцять сімдесят сім, п'ятдесят шість еф пі ес високі. На ар ікс п'ятсот шістдесят і на еф ікс чотириста. Серйозно? Там кей ес два не запуститься в шістдесят еф пі ес на цій конфігурації, бляха. Ну це крінж, звісно. До речі, шістдесят дев'ять. Ось і воно. Типу, це, як я казав, не так складно буде знайти. Так що це бінго. Блін, не знаю, я тепер почав сумніватися, чи, чи не занадто легкі теми я знайш... я зробив. Думаю, ні. Тут є теми доволі складні. шістдесят дев'ять. Все. Ми відмінили шістдесят дев'ять. Ну, з ким не буває, для OLX приходиться робити якісь жертви. Так що, лишилось ще ПК з Житомиру. Я не дивився, до речі, цей ПК звідки, з Житомиру, не з Житомиру, хрін його знає. Ого, комп'ютер Доміно, двадцять тисяч. Виноградів. Навіть натяку нема на Житомир, якщо чесно. ай три з десять сто п'ять еф, шістсот шістдесят Супер. До речі, корпус дуже цікавий у нас такий тут. Чашка, чашка, чашка. Бляха, та що ви чашки не можете поставити собі? А це можна за брендовий ПК рахувати? Думаю, ні. Це не брендовий ПК, він зібраний з різних комплектуючих. Та, блядь, це тупо насправді, що я ще зараз сказав. Ну, ні, то ні, в принципі, окей. <laughs> Чому тема Олег ще досі не закрита, мені цікаво. Комп'ютер непоганої комплектації ігровий ПК. Ого! А що це за непогана комплектація така? ПК стоїть без діла, все працює, комплектація не сама погана, якість середні ігри грати можливо. Немає жорсткого диску, всі характеристики на фото. Розуміє двох, двохядерні і чотирьохядерні Проци. джі ті сімсот тридцять двогігова. ді ді ар три, да? О, ді ді ар три, яка сильна відеокарта. І Athlon два ікс чотири. Якщо цей комп включається, це круто, звісно, але нам не підходить, на жаль, такий комп. Льодовичок. <laughs> Блін, я... можна зарахувати Агабіт чи не треба? Ну, Агабіт — це легенда в загальному, да? Агабіт — це наша легенда, своєрідна така, яку, в принципі, можемо і зарахувати, але брендовий ПК, ну, у них не брендовий ПК, в них теж просто контора, яка продає компи. Це не їхні. Хоча, бляха, в цілому і, і Artline теж саме. Вони теж просто збирають компи, продають їх під бренд. Ну, взагалі, ні, по-чесному буде, насправді, те з того, що я зараз подумав в себе в голові, по-чесному буде і зарахувати це, тому що, ну, це теж бренд по факту, хоч якийсь. Типу, але просто це дуже тупо з моєї сторони ставити взагалі таку тему, тому що вона доволі дивна. Ну, нічого, окей, ми зараховуємо цю тему Навіть її можна зарахувати за попередній П К, тобто якщо я казав, що цей комп має бути куплений і проданий, типу, в тому ж виді, що його купили брендовим, то минулий комп, який там був білий такий зараз, ось е, цей, о, да, ось цей комп, він теж рахується, типу, тому що він куплений з якогось там інстаграмного магазину, як я розумію, да? Так що в цілому зараховуємо цю тему. тридцять вісім тисяч П К, тридцять дев'ять навіть. Ой, яка мишка класна. В комплекті віддається мишка, клавіатура, мікрофон HyperX, колонки Sven, монітор двадцять сім діагональ. А, мишка тут у нас, знаєте, мені здається, що це дуже якась хренова мишка. О, ще один брендовий П К. Ха-ха. До речі, все, тепер ми точно впевнені, що ця тема закрита, тому що це точно якийсь брендовий П К, хрінь його знає, що це за бренд. бі п'ятсот п'ятдесят плюс сокет ем чотири. А проц який? Ryzen п'ять три тисячі шістсот. Дивіться, ця мишка не дорога, не нормальна, вона явно з Аврори за п'ятдесят гривень, ні? Беру на себе відповідальність за це бінго, я його закриваю. І мишка закрита. О, лам... ламінування вій. Кому треба, народ, ламінування вій? Картошка. Тут може бути тисячоватний блок живлення в цьому компі? В теорії може. тисяча двісті. На жаль, в мене не тисяча двісті стоїть, а тисячу саме. Так що мені це не підходить. Рік і Морті. Вау! Рік і Морті, Інферно. Тут значки з Counter-Strike, як класно це виглядає. Вау. Дуже класно виглядає, чесно. Микита з Києва. Дуже класний комп зробив. Шкода, я би його не продавав, чесно кажучи, в такому виді. Типу, він дуже класно виглядає. Дуже. Продаю ігровий П К. ер де ер два. Довго чекати не прийшлося. Неважливо, які тут комплектуючі, але тут піпець по комплектуючим. Phenom ікс чотири дев'ятсот п'ятдесят п'ять і сімсот п'ятдесят Ti. За вісім тисяч сімсот гривень. Ні, це, це точно неадекватно. Та я не знаю, як цей Phenom взагалі зміг запустити ер де ер два насправді, як без танців з бубнами. Окей, згадка ер де ер два є. Закриваємо тему ер де ер два. Ось вона. П К в робочому стані. Logic Power чотири тисячі п'ятсот гривень. ай п'ять дві тисячі п'ятсот, ар ікс п'ятсот сімдесят на чотири гігабайти. Тимофій, Житомирська область! А чуєш, Тимоха, Тимоха, бляха, продає колінвал на Альфу сімдесят два, штани Соломон і грьобаний компік в Житомирській області продає. Дякую за бінго. Ми закриваємо П К з Житомиру. Штани за сорок гривень. Та ні, за три тисячі чотириста дев'яносто дев'ять гривень штани Соломон. Давайте зробимо короткий екскурс по темам, які у нас залишилися. Ось у нас, які теми ще залишилися. Це майнінг-карта, Вега. Ось ця штука, там де фотка компа, це повинен бути корпус з екранчиком. джі ті десять тридцять, ай сім шість сімсот, здивований, що їх ще не було. Олег, продавець має бути. Далі повинна бути чашка. Оголошення без абзаців, можливо, його пропустив, не знаю. У нас загалом чотирнадцять тем закрито зараз, ще одинадцять тем треба закрити. Так що давайте йдемо далі закривати ці теми. У Дрейка якась хвороба, він не бачить де шістдесят Ti в оголошеннях. Де мені її бачити? <laughs> Я її не бачу. Я не знаю. О, Де шістдесят шість гігабайт? Ось, о, є. Це то! Я вже бачу, що це то, що мені треба. Давай, ще зі середини покажи. Так, правильно. Це та сама відеокарта. Чекай, зараз. Ось ця відеокарта, це вона, так що... Це бінго! Дякую. Ми знайшли Asus джі ті екс десять шістдесят. На жаль, ми це зробили лише в компі за п'ятнадцять тисяч гривень, за шістнадцять тисяч гривень. Бюджетний ігровий ПК. Оце от, ну, тут може бути чашка якась, я не знаю. По фотографії. Та хрін там, блядь, яка чашка. Я вас прошу, він фоткає комп на землі. Яка тут чашка може бути? Я ще, чесно кажучи, такого не бачив, напевно, або не пам'ятаю, коли я таке бачив. Але тут замість того, щоб написати в описі, тут просто чел написав на листочку ручкою, а потім скинув фотку цього. Це що взагалі у нас? Вуду? Якийсь букетик вуду? Хрінь його знає, що за фігня взагалі? джі ті десять тридцять два гігабайти. <laughs> Знаєш, тема є тема. джі ті десять тридцять два гігабайти ми знайшли в схожих оголошеннях. Типу тут вона теж не кожен раз вилізає, так що я в цілому ми знайшли просто. Ми побачили десять тридцять, а це головне. Так що джі ті десять тридцять, яка має бути майнинг-карта? Типу без відеовиходів? Типу того. Типу має, або має бути сказано, що вона після майнингу, або, та, нахер мені майнинські відеокарти не цікавиться, для чого я їх купувати не буду. Чашки знову. До речі, на чашки я так-то ніколи не звертав уваги. Терміново ігровий ПК. Ммм, Житомир, до речі, музична фабрика. Знову Житомир у нас. Марія, приємно познайомитися. Житомир. А це бінго, тому що... <laughs> Тут моє улюблене просто оформлення оголошень. Це без абзаців. Як це читати взагалі? Нащо? Мене очі пливуть це читати, алло. Можна просто нажати Enter, а тут не читаємо. Так що це бінго, але якщо ви будете оформлювати так оголошення, ніколи в житті так не оформлюйте, тому що це просто хочеться вийти з нього, реально. Все. Без абзаців закриваємо, чи чашку не закрив. <laughs> Чому він виглядає як якась е, фура? Ой-ой-ой-ой-ой, вінтажний ігровий ПК, чотири ядра Core два Quad, ар ікс п'ятсот вісімдесят вісім гігабайт, ді ді ар два, ар ікс п'ятсот вісімдесят. Нормально вам взагалі таке бачити? Ой, це трешатина, йоп твою мать. Це трешатина повна. Да, вінтажний. В комплекті шнур живлення. Брати ар ікс п'ятсот вісімдесят під Prototype два, Prototype, Need for Speed Most Wanted, найкраща відеокарта для цих е, ігор. А де експлуатація то? Нема експлуатації. В нормальному стані, купуйте всі. Правда, народ, сім тисяч сто гривень. Скільки би там ер ге бе кулерів не було, яка б відеокарта там не стояла, яка б ар ікс п'ятсот вісімдесят, якого виконання б не було. За сімсот сімдесят п'ять сокет стільки віддавати, це просто себе не поважати. Так що skip. Уявляєш, як вона палає та п'ятсот вісімдесят? Та ніяк, вона не грузиться просто там в цій збірці. Продаю свій старенький системний блок без блока живлення. Да, це комп, який не включається, ну насправді. Оце таки точно комп, який не включається. Все, окей, я не буду довго затримувати цю тему в правому нижньому куточку, де комп не вмикається. У нас закрита тепер. І це, щоб ви розуміли, першу лінію ми перекреслили. Гніздичів. У нас був Поздомир, тепер є Гніздичів. Дивні, звісно, назви населених пунктів Львівської області. Тут є ліжко, тут є відеокарта, тут є навіть та штука, на якій, на якій прасувати. І тут є чашка! Нарешті, я її знайшов, бляха. Я так і знав, що я її десь знайду, цю чашку. І чашка закривається. Просив, просив, допросився, тепер можу не шукати чашку.
Блін, я не знаю, чи ви це бачите, чи не бачите, сподіваюся, що ви це будете бачити. <laughs> Що за лице? Так. Проблема, проблема. У нас ще скільки часу в загальному залишилось? двадцять п'ять хвилин. Ну окей, ще можна в цілому не спішити нікуди. Знову не то. <laughs> Знову тисяча двісті, а не тисяча. сім дев'ятсот ікс ті. Де я міг це пропустити питання? О, то от. Реально! Дякую, бляха, Вітя! Ура! Нарешті. тисячу ват блок живлення ми знайшли за допомогою Віті. От, друга полоска вже. Тепер у нас залишилось тільки шукати Олега. Олег — це найлегша тема продавця має бути ім'я Олег, воно дуже поширене. Шукати ай сім шість сімсот і шукати аж цілих три теми зверху. Ой, бляха, складно це буде. Напевно, не то, але... Майнинг карта. Може, тебе буде майнинг карта тут, будь ласка. Нема. Або я сліпий. шість ядер. Може, ось ця взагалі у нас ай сім? Ні, це Ryzen п'ять. Ні, я щось не бачу ай сім. шість сімсот кей. А, во! Все! Дякую. Все-таки знайшов, окей. Двійне бінго на цьому етапі! Олег Кузьменко один! У нас Олег ще й! І ай сім шість сімсот кей. Блін, дякую хтось. Це прекрасно, на цьому етапі ми зловили два бінго, уявляєш? Я закриваю Олега на замок. Я закриваю ай сім шість сімсот. Бляха, ну реально, пробив так пробив. У нас залишилась одна. Одна лінія, і у нас залишилось ще буквально п'ятнадцять хвилин на неї. Якщо ми зараз можемо заспідранити, типу реально, ми можемо це зробити. А саме, в мене є ідейка на Вегу. Перепрошую, але Вега може бути ось це п'ять шістсот джі, тому що по факту тут знімаєш відеокарту, тут є Вега. Знову ай сім шість сімсот, до речі, другий підряд ай сім шість шістсот. Ну, типу, дивіться, з натяжкою, не з натяжкою, не знаю, можна сказати, що відеокарта ар ікс п'ятсот вісімдесят це майнінг-карта, да? Але fuck, як би хотілося все, все ж таки знайти конкретно майнінг відеокарту, щоб все було красиво, щоб ми перше наше бінго зробили чесно і красиво, а не отак от з натяжечкою. Але мене і з натяжечкою, знаєте, влаштує. Головне, що ми це реально пройшли. Добре, я це засейвлю, це оголошення, потім ми розберемося з цим. Давайте поки шукати екранчик, тому що це реально дуже специфічна та складна темка, яку було б бажано б знайти чим пошвидше. У ю ейч ді графік шістсот тридцять, ай дев'ять дев'ять дев'ятсот кей дев'яносто п'ять тисяч гривень. Вау, класно! Гу-гу, люкс! Вега наче була вище. Вега вище де була? О, да, це воно! Це Вега, точно. Класно. ар ікс Vega одинадцять це бінго. Давайте швиденько я закриваю бінго. Дякую, що сказав. Я цього не помітив реально. І у нас знову Вега. Майнінг карта і екранчик. Майнінг карта в нас ще є під, під питаннячком. А от е, грьобаний екранчик. <laughs> Я ці, мені ці екранчики, блядь, будуть снитися в страшних снах, якщо я їх не знайду сьогодні. Чекай, у мене скільки часу ще? чотири хвилини. Я би подумав над тим, щоб зараз дати собі можливість один раз поміняти запро... запит. Я можу це зробити, чат? Знов шість сімсот який, до речі. Не сильно, просто зміню трішки е, цю штуку. Роби окей. Давайте тако, я зараз Зроблю повну ставку. Комп'ютер сім сім п'ять. Ось так пишу. Дивіться. Ось так пишу, з вашого дозволу. І зараз я буду шукати тут сімсот сімдесят п'ять екранчик мій улюблений, будь ласка. Тут вже є корпуса, які дуже сильно підходять під екранчик. Бля, оце не екранчик, ніхіра. Хм. Нема. На першій сторінці нема. Блок Кернеса, Харків успішний. Що це таке взагалі? Це ж капець, якщо я це не знайду, я ж вже навіть сімсот сімдесят п'ять вбив. Я близький до цієї поразки, як ніколи, бляха. Дві хвилини ще залишилось. З дефектами. Та бляха, дефект, що тут немає екранчика ніде. Оце дефект. Це просто капець, це вже якийсь П К на роздрібку, бляха. Що нахер? Мені треба екранчик. <laughs> Нащо мені П К на роздрібку? Остання, бляха, наша можливість знайти екранчик. І ми його не знайшли. Сука. Де екранчики, бля? Хвилина часу. Ну що, народ, я не зміг знайти грьобаний екранчик, бляха. Ахалай, махалай, водянку з екранчиком мені, бляха, дав. П'ять, чотири, три, два, один. Мене переповнюють емоції, знаєте. Котре я не зміг побити своє бінго на O L X. Це означає лише те, що ми програли знову. Тобто я програв, а не ми. Давайте подивимося, що в нас по темах все-таки вийшло. Ми закрили усі теми, усі повністю теми, окрім двох тем. Одна з них це екранчик на корпусі, інша це майнинг-карта. Оскільки я не закрив екранчик на корпусі, нащо мені закривати майнинг-карту як R X п'ятсот вісімдесят, то я не бачу сенсу. Тобто означає, що ми не знайшли дві оці категорії. Тобто, да. Казали, казали, що був екранчик. Та вже було просто надто пізно. Я знаю, що казали, що був екранчик. Та стопудово був, але я просто спочатку не дивився навіть на цей екранчик. Це тема, про яку я для, на початку, типу, взагалі не переживав, я думав, реально знайду. А потім виявилось, що ця тема не знайшлась. Ну і майнинг-карта це просто можна було зарахувати п'ятсот вісімдесят, якби ми знайшли екранчик. Але ми не знайшли, тож, друзі, в будь-якому випадку, сподіваюся, вам сподобався цей ролик. Якщо хочете більше O L X Bingo, пишіть, будь ласка, багато коментарів, ставте, будь ласка, багато лайків. Ладно, ось так, знаєте, блядь, програвати щоразу своє грьобане бінго. Коротше, в будь-якому випадку, сподіваюся, вам сподобався цей ролик, став лайк, будь ласка, підписуйся на канал, на телеграм-канал підписуйся, щоб бути в курсі всіх новин цього каналу. Ну і дякую за перегляд, до зустрічі.